Привіт! Вітаю на каналі. Запрошую зі мною випити кави. Я вирішила здійснити свою мрію. Вчора, коли зробила сир, так мені захотілося з'їсти цього сиру з кавою. Ну, як каву, це я купила такий кавовий напій, лате. І то <laughs> води налила сюди побільше, щоб не було дуже крепке. Каву взагалі дуже обожнюю, і аромат, і смак, але не п'ю, тому що, болить в мене дуже голова і не зловживаю я кофеїном. Я завжди на зеленому чаї без цукру. І навіть каву, якщо п'ю, також без цукру. Завжди. Ну, кава це дуже рідко. Дуже рідко, бо погано мені від неї. Ось так. Ну що ж, сьогодні я зробила яку роботу, розкажу вам. Заложила я яйця, підсадила двох гусок. Якраз вони в мене добре сіли в один час, і я в інкубатор положила і курині, і гусині, буде в мене суміжна така інкубація. І положила двох гусок, які там в мене сидять на вулиці. Одна, ту, що я вчора показувала, і одна там далі в мене є ще в одному сарайчику. Тож, такі справи. На вулиці в нас вітряно. Вранці пройшлася, обійшлася весь огород, вже настрій появився, тому що цибулька, друзі, вже такі рядочки гарненькі виглядають, часничок теж, морквочка в мене вже виходить там такими, ну ще рядочків прям немає, але де-не-де вже вилазить. Зараз сонечко пригріє, піде тепло і будуть видно рядочки. Що ще в мене сходить? Бурячок сходить. Сходить в мене рукола, шпінат. Господи, що ще там? А, салатик в мене сходить. Горох також дуже гарний. Із того, що я садила в тепличку, у мене що капуста там зійшла, помідорки, баклажанчики вже сходять. Так, половина вже, можна сказати, зійшла. Перчиків ще немає, а є, вірніше, мій інтерес мені, <laughs> як сказати, не давав покою, і я порилася в землі і подивилася до перчика, знайшла то насіннячко і дивлюся, що вони вже проклюнулись. Тож, отакі справи, те, що я зробила. Зараз поп'ємо, поспілкуємося, а далі буду я пекти печиво зернове, фітнес такий, і, до речі, не калорійне, можна як перекус, хто на дієті, без цукру. Я дуже його люблю, а Рома мій взагалі обожнює, я його дуже частенько купляю.
І воно не дешеве. В нашому магазині, ось сьогодні я дивилася, по 140 гривень. А там нема нічого важкого, щоб його зробити. Тож сьогодні приготую. Тіста нам потрібно 100 мл олії, 100 мл гарячої води, 250 г борошна, один розпушувач, 50 г крохмалу, у мене картопляний, у кого який є, 1 столова ложка цукру і пів ложки столової солі. Також для посипки потрібне насіння різне, у кого що є, у мене ось льон, кунжут і соняшник. І також для того, щоб змастити тісто, щоб приклеїлось насіння, одне яйце збите. Ну що ж, розпочинаємо готувати. Вливаю водичку. Тепер до водички додаю столову ложку цукру. Так, пів ложечки солі. Так, перемішую, додаю олію. Так, змішала. Тепер потрібно розпушувач змішати з мукою. Так. І поступово додаємо до водички. Забула крохмал додати, а так, крохмал, а потім вже будемо муку.
Вже можна і рукою замісити. Так. Тісто дуже швидко робиться і нічого важкого немає. А виходить смачно. Ось так. М'якеньке. Так, можна забрати. Тістечко я ділю на дві частини. Зразу беру пергамент і буду розкатувати на ньому. Товщину печива можна контролювати. Хто любить потоньше, хто любить потовще.
Я зразу ріжу, а потім посипаю зерном. Я не розрахувала. І посипаємо. Ну все, і ставимо його до духовки, випікаємо на 200 градусів на хвилин 10. Доки в нас допікається вторий корж з печивом, перший ми майже вже з'їли. Да, Ром? <laughs> Тягне руки. Смачніше, ще, ніж в магазині. Таке класненьке. Хрустке. Ось таке. Зараз витягну і вторий. Яка краса. Ці, напевно, тонші получились. Ті я товще розкатала, а ці тонші. Да, ці тонші. Нічого. Дуже добре. Вийшли ми з Ромочкою на прогулянку. Прохолодно, одягли зимні куртки. Йдемо дихати свіжим повітрям. І дивитися, як квітнуть дерева. Також ми розмовляємо про квіти. Так, Ромочко? Мама йому розказує, що є. Це у нас марамбелька зацвіла. Так гарно.
Нарцизи у всіх полісадничках квітнуть. Дуже вони гарно, але все це короткочасно, потім треба все виривати. Краще все-таки троянди. Троянди квітнуть довго, чорнобривці до самих заморозків. А нарцизи це таке.
Мама, куда мы идем?
Раз і ну, прямо йдемо. Зайдемо в магазин? Ні, а давай тобі купимо там цей сюрприз палочки. Тут ми беремо в цьому магазині. Там і картопля продається, цибулька. Ну, вже, думаю, вже всі цибульку посадили. А може, ще й хтось не посадив.
Чего ты мешок-то поставил?
А?
Я сказал, да чего ты там мешок поставил?
Картоплю продають. Вибирай. Що це в нас таке?
И так.
Грейпфрут? Це не апельсин, це грейпфрут. Там яблучка є. Перчик.
Привет!
Да.
И
Апельсинки.
апельсин, лимон, мандарин.
Ти що хочеш? Апельсинки чи мандаринки?
Это мандарин.
Ківі. А?
Это мандарин, а это апельсин.
А що ж ти хочеш, мандарини чи апельсин? Що тобі нравиться?
Я не знаю.
Шоколадку сьогодні ти вже їв. Так, може сок тобі взяти?
Ну, давай возьмем.
Давай.
Вот, те же самое, что я
Маленький или великий?
маленький.
Так. Тримай. Іди. Іди.
Сейчас отвернусь посмотрю.
Іди. Іди. Смачної вечері. Сьогодні в нас на вечір плов із гусочкою. Голові родині ось таку ляшечку, бо він з роботи приїхав голодний.
Ляшечка, це хорошо.
<laughs> Да. А собі вже он кусочок кістки. Ну як тут є м'ясо?
Ти закатувала такі маленькі горіхи?
Да. А що ти не бачив?
Не бачу.
Дуже погано. Що ти не бачив? Нічого не бачиш, коли я роблю.
Ну, що я бачу?
<laughs> Добре. Що, як ти от робив, нормально все?
Нормально, тільки глаза печуть. Пилюка.
А що ти возив? Пшеницю чи ячмінь?
Пшеницю. Пшеницю, це ж на Пасху нароблять муки. Будемо робити Пасху.
Ну, будемо паски, рулети пекти, да? Диви, як довго стоять нарцизи. І ще й розпустились у хаті, прям такі красиві.
Бери помідорки. Що ти брав уже?
Я ще візьму.
Такі добрі, гостренькі, я люблю.
Вони якраз по 50 грам.
Угу.
На закусочку.
Ну, там є ще. У мене в прошлому році було дуже багато таких чері. Крупних мало було. Ні, були крупні, але зовсім крупні. Їх неможливо було закручувати. Оті мікадо там взагалі по пів кілограма. Сир, друзі. Дивіться, навіть з дирками. Можна свою сироварню відкривати. <laughs> Буде бізнес у мене. Буде називатися компанія «Затишна Родина».
А молоко де будемо брати?
Оце я не знаю. В колхозі. <laughs> Зділку зробимо. Як нормальний плов. Рома не хотів, побачив, я туди нарізала перцю трошки красного. <laughs> Він, що це таке? Що це таке красне? Я не хочу його есть.
Хороший ситний плов.
Так.
За цілий день набігався. Заліз слід, заліз слід, слід.
Так ти бачиш, як похолодало, напевно, буде мороз ночі.
Тут нагуляв.
Я боюся за тепличку. Можливо, її треба накрити. Ну, я не думаю, що буде там дуже великий мороз.
Та не буде.
Може, і 1, -1, -2, ну не більше у нас. Оце жалко абрикоси, зараз же все зацвіло. Якщо буде мороз, то
Абрикоси померзнуть.
померзне урожай. Ну, бачиш, воно год на год не приходиться. Один рік у прошлому році взагалі врожай абрикосів був дуже добрий. А в цьому році, ну, вони, напевно, дуже рано розцвіли, я думаю. Було тепло.
Ну, так само, як і той от. То було тепло, потім холодно.
Погода, вона не передбачувана.
І таке може.
Ти ягнят закрив чи ні?
Закрив, зерна насипав,
Закрив. Сьогодні я, бач, не вправляюся. <laughs> Юра трохи раніше прийшов з роботи.
гусям і курям дав.
<clears throat> Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами. Будемо ми вечеряти. До побачення, до наступного відео.